Людина велика та сильна, яка опановує природу та будує плани, як перевернути планету, складається з мільярдів маленьких клітинок. А вони, в свою чергу, живуть за рахунок тих корисних речовин, що дає їм сама людина, тобто з того, що ми їмо. Невеличкі клітинки, маленькі цеглинки нашого організму повинні бути дуже міцними для того, щоб встояти перед безліччю негативних факторів, що їх оточують. І ось саме для цього їм необхідні вітаміни, тобто людині вони потрібні. А ось де їх взяти, ці вітаміни, які вони бувають та за що відповідають, дізнаємося далі разом з передачею «До речі про речі». По латині «віта» означає «життя», отже термін «вітаміни» вказує на велику роль цих речовин у життєдіяльності організму.
Если рассмотреть наш организм как огромный завод, то витамины – это работники нашего организма. Они помогают усваиваться элементам нужным в клетках и также помогают, ускоряют процессы биохимические в нашем организме.
Коли не вистачає таких робітників, тобто вітамінів, то весь процес виробництва починає відчувати певні труднощі. То там, то тут частіше відбуваються перебої у роботі.
Это, можно сказать, защитники на страже нашего здоровья, нашего организма, то есть участвуют в процессе развития нашего организма. На протяжении всей нашей жизнедеятельности они помогают нам выстраивать те или иные механизмы.
Про вітаміни людина дізналася не так давно, а як дізналася, відразу почала вивчати. Хоча раніше вчені, спостерігаючи за групами людей, які харчувалися по-різному, помічали різницю і в стані їхнього здоров'я. Тож поступово накопичувалися дані, що вказували на існування ще чогось невідомого, що міститься в їжі.
А витамины – это как дополнительные биологически активные вещества, которые помогают в организме, аминокислоты, например. Вот если взять белок, который употребляет человек в организм, то для того, чтобы клетка его усвоила, нам нужны витамины. То есть как паровозики такие, которые аминокислоты перевозят, поставляют в клетку.
Коли хімічну будову вітамінів ще не було вивчено, їх називали літерами латинського алфавіту – вітамін А, Б, С і так далі. Потім кожному надали і хімічну назву, але прості букви так і лишилися у побуті.
Цей вітамін, названий першою літерою алфавіту, можна отримати з чогось червоного, жовтого.
В основном э, витам... э, овощи, фрукты красного, оранжевого цветов содержат в себе витамины группы А. То есть не группа, то есть э, группа витамин А и бета-каротин. То есть это жирорастворимый витамин, который очень хорошо помогает, э, улучшает наш э, рост волос, восстановление различных клеток в организме и также способствует улучшению зрения.
І якщо ви любите посидіти за комп'ютером та довго граєтесь у ігри, потреба у вітаміні А зростає. Тож не забувайте, морква, червоний перець, петрушка, смородина, черешня допоможуть організму поповнити запасу вітаміну А.
Этот витамин усваивается при помощи эм, источника жиров. То есть если мы будем употреблять морковку, обычно ее грызть, то мы таким образом, витамин не усвоится в организме. Для того, чтобы он усвоился, надо будет добавить туда или растительное, или э, сливочное масло, или сметану.
Вітамін Д – сонячний вітамін. Його організм людини, немов сонячна батарея, через шкіру отримує з променів і вже потім переробляє в необхідну речовину.
Витамин D, например, очень полезен э, как для развития костного скелета, опорно-двигательного аппарата. То есть вы знаете, если у детей есть нехватка витамина D, у них развивается рахит.
Можна назвати багато різних неприємних хвороб, що виникають саме від нестачі вітамінів. І не тільки вітаміну Д. Наприклад, можна лишитися зубів, якщо у організму не буде вистачати вітаміну С. Його нестача призводить до страшного захворювання – цинги. Це можна назвати піратським вітаміном, бо дуже часто від його відсутності страждали саме пірати та взагалі мореплавці. Довго знаходячись на судні, вони не мали у своєму раціоні овочів та фруктів. Звідси негативні наслідки. Сьогодні ж для кожного з нас відновити запас цього вітаміну дуже легко.
Витамин С содержится практически во всех овощах и фруктах, в основном цитрусовых. Витамин С отвечает за иммунитет. И также он отвечает за синтез коллагена в нашем организме. Это антиоксидант. То есть чем больше витамина С в нашем... То есть если мы норм, норму соблюдаем витамина С, то организм менее подвержен преждевременному старению. Потому что коллаген – это основное волокно, которое способствует упругости нашей кожи. Вот при нехватке этого витамина наша кожа становится дряблой, появляется целлюлит.
м, выражение, ну, то есть э, и синяки под глазами, таким образом, и энергию. Также витамин С дает очень хорошую энергию.
Колись давно організм людини міг, а нині загубив здатність самому синтезувати цей вітамін. Тому стало необхідним отримувати його з їжі.
Витамин С, вы знаете, его, я считаю, можно найти везде. Апельсин у нас круглый год сейчас, киви, лимоны. Очень много витамина С в смородине, в черной. Еще содержится много витамина С в луке, ну, это из овощей, если смотреть. А так, э, из фруктов это черная смородина, а потом цитрусовые.
Перелік вітамінів можна продовжувати. Взагалі вчені нараховують близько тридцяти різних вітамінів, але продовжуються дослідження в цій галузі.
Наука там движется дальше, пытается открывать новые витамины. Там, я слышала, витамин У есть такой открыли. Хотя на самом деле просто все э, витамины, они по своей структуре, по своей форме, по химической э, формуле, они очень сходны с эм, всякими вот белки, жиры, углеводы. Вот, очень сходны по строению с углеводами, то есть углеводороды.
Вітаміни містяться в різних продуктах в дуже невеликих об'ємах, але від цього їх роль не зменшується. Вони життєво необхідні для будь-кого без винятку. І найкращий час запастися корисними речовинами саме зараз.
Сейчас надо активизироваться, сейчас надо кушать обязательно сезонные фрукты и овощи, для того, чтобы запасаться, запасаться на зиму витаминами для хорошего иммунитета.
Як радять фахівці, краще споживати природні вітаміни ті, що у пігулках, та ті, які ми отримуємо, з'ївши грушу чи яблуко, відрізняються один від одного. І, звичайно, наш організм буде краще засвоювати справжні природні вітаміни. Тож не гайте часу та їжте всі соковиті та смачні фрукти, що зараз можна подати до столу. Але на весь рік ними не наїшся, треба все ж таки робити запаси. Для того, щоб ці запаси лишилися справді корисними тривалий час, є одна порада. Бо майже всі вітаміни не люблять високих температур, вони просто зникають чи лишаються у невеличкій кількості. Щоб зберегти їх на зиму, краще не варення варити, а діяти іншим способом.
В основном при, при температуре от сорока градусов уже идет активное разрушение витаминов. Витамин С, например, разрушается при температуре шестьдесят градусов. Но лучше всего на зиму для того, чтобы поддерживать этот витаминный состав, покупать замороженные овощи, то есть там максимально. Ну, можно еще употреблять сушеные, но опять же, не, не которые сушатся при помощи варки, а естественным способом высушиваются. То есть там какие-то элементы витаминов, по крайней мере, группы В, будут, остаются.
Слід також сказати, що вітаміни корисні, але і в цьому необхідно знати міру, бо надлишок їх в організмі, як і нестача, призводить до негативних наслідків.
Есть определенная дозировка, в которой, при употреблении которой усваиваются наши витамины. Если мы начинаем злоупотреблять тем или иным продуктом, то есть организм начинает э, срабатывать защитная реакция. То есть переизбыток, он начинает этот витамин выбрасывать в кровь, и в соответствии с этим начинается дисбаланс. То есть происходит, в основном это выражается, это высыпания могут быть какие-то, может быть слабость. То есть при недостатке витаминов, так же как и при их переизбытке, симптомы практически одни и те же.
Тож користуємося правилом «все добре, добре в міру». Слідкуємо за своїм здоров'ям, їмо різні продукти. І краще за гамбургер, щоб заморити черв'ячка, з'їжте яблуко. І не ігноруйте запрошення матусі поїсти кашу. Погоджуйтесь, бо каша, як це не банально, дійсно корисна.
Вот детям очень полезно кушать кашу. Кашу? Да, то есть это основной источник витаминов группы В. Самое полезное — это гречневая каша, то есть очень хорошая. Ну, а также пшеничная, овсяная каша, то есть как вариант.
І наостаннє, вченими доведено, що деякі продукти не тільки нормалізують роботу організму, а ще й впливають на його психологічний стан. Якщо ранок похмурий, спробуйте з'їсти, наприклад, банан. Крім того, що він містить необхідний вітамін Б, ще має властивість піднімати настрій.
Да, если грустно, съешь банан. И, ну, опять же, не только банан, еще можно съесть дыню. В основном, кстати, желтые и оранжевые овощи и фрукты участвуют еще в процессах хорошего настроения. То есть там содержатся витамины, которые синтезируют выработку гормона счастья в организме. Например, апельсиновый фреш для поднятия настроения очень хорошо идет. Абрикосы, дыня.
Тож не гайте часу на погані дні. Робіть кожен з них неповторним та яскравим, жовто-гарячим, червоним, жовтим. Тим більше, що саме зараз для цього є все необхідне.